Ти хто? Ой-ой-ой-ой. Ти хто? Ой-ой. Я понял, чого не. Не-не-не-не-не-не-не-не. Пора. Опача. Хто дивився мою предыдущу серію і помнив от цього монстра, я дуже його спугався, а оце зараз подивимось, чи він. Що він що таке? Ти хто? Ти хто? Ой-ой-ой-ой. Ти хто? Не-не-не, нет. Ти мені за мною нічого не зробиш. Так, план Б, план Б. План Б, що ти мені зробиш? А ну давай. Давай, йди сюди. Всім привіт, мене звати містер Влад, і моя серія починається з того, що на мене знов нападають. Я знову сховаюся отута. Хто пам'ятає цю предыдущу серію, тут напали на мене якісь челики з топорами та арбалетами. І я тут почти пол серії провів. І тепер знов собираюся, да? Чувак, не знаю, хто ти, ну ти голуби, а мені голуби не нравляться. Ой-ой, мені голуби не нравляться. Так. Пав. Що це з тобою робить? Мені треба поїсти, бо якщо я здохну нафіг, це виходить, мені прийдеться заново починати серію. Та куди цю довбану кашу запхнув? О! Пф, капець. Тобто він мені стільки урону наніс, а я його з одного удару зміг убити. О, спасибо, і ще зараз ніч настане, я навіть не успію нікуди сходити через цього монстра. Мені точно треба спіть кудись, ну капець. Що тепер мені робити? Це ждать ніч, що пройшла. Опа, опа. А я б зразу вас побачив знову тих двоє чуваків. Ні, вони мені спокою не дадуть. Мені треба з ним все-таки сходити у той лагер. Це закон виживання. Або ти їх, або вони тебе. Якщо хто згоден, напишіть це в коментарі, якщо згодні зі мною. Може, зараз ніч швидко пройде. Придеться ждать. Так, все. День настав, тож швидко бігти, бігти, бігти і лутатися. Хочу подивитися, що там в сніговому біомі. Бо я не хочу цю серію затягнути на дуже довго. Так.
Що там можна буде залутатися? Де ви це бігаєте? Капець, що тепер мені з ними робити, якщо вони мене можуть капець як убити, а я їх ні. То ви вже спрятались кудись. Опа, ось ви, чуваки. Опа. О, блін, топор зламався. Все. Осталося вас дококать і все. Ну все равно, тут у мене ось вже якісь, я не знаю, що це таке, якесь коп'є і якась бумага. Ну, норм, норм. Добре, що я жив, остався, це саме головне. Так, там той монстр, тож. Єдине, що я можу зробити, це сходити туди. Ех, так не нравиться вони мені вообще. Один поки що. З топором. А може. О, я поняв, що це за штука. А ну. Ну все, стратив. Поки він там, я сюди попробую зайти. Опа. Заліз. Ой-ой-ой. Так. Що мені з тобою робить? Оце, а, скажи. Якщо я до тебе даже вдарить не можу. А ні, можу. Капець, як ви мене лякаєте спочатку. Спочатку лякаєте, а потім уже ні. Так, і тут є сундук. Знизу сундук і тут сундук є. О, сюда! Арбалет, носки, носки це знадобляться, все. Там челики з топором. Опа, сюда. И борщик есть. Ну все, я тікаю. Побег.
А, він не може сюди зайти. Капець, ну ви нуби, що зайти сюди не можете. Опа. А ви заморожились тут, а вам що тут холодно? Капець. Ну ви лохи, конечно. Не. Що за не? Що тут сюди не заходить? Ой-ой. Не поняв, чого не. Пацани, добувайте, бувайте, я піду. Я піду додому, я вже все тут побачив. До побачення. І вже ніч настає, тож було хорошо у вас. Тож сніговий біом я вже пройшов, я думаю. Я більше туди не вернуся. Я облутав її, знайшов дуже багато речей, їжі, зброї та броні нової. Так, там я вже був. Тож я думаю, туди сходить. Так, того козла немає. Це дуже хорошо, що немає. Ще я, може, попробую якось. Не знаю, якось стрьомно мені. Фух. Було не було. Так, поки все норм. О, що це за гора, інтересно мені. Надо підійти ближче, але трохи страшно мені. Опа. Знов цей монстр. Не знаю чого, але я не можу туди йти. Що це за місце? І той монстр мені мішатиме. Попробуй з іншої сторони. Ось. З іншої сторони. Зараз попробую втекти якось. Ні, чого? Чого я не можу туди зайти? Так, монстри, я краще піду отсюда. Так. Буду помаленьку до того лагеря підходить. Якщо що, я буду тримати в руках топор. А він набагато більше, ніж я думав. Якщо що, я зможу від них втекти, але все одно треба бути якось обережним. Ось вони там. І там начебто сундук якийсь я бачив. Я помаленьку. І що це за місце?
Так. Я сподіваюся, вони нічого мені не зроблять. О, достану? Ні, надо ще ближче. Опа, сюда! Давай вже, есть. Один есть. И опыт есть тоже. Так. А ну достану. Все. Легко і просто. Якщо б так можна було б і зимою, то на зомбі біомі. Так. І це все. Нащо він Подожди. Нащо мені зілля вогнестійкості? Я, здається, знаю нащо, але туди далеко йти. Так, ні, я зможуть. Открыто там. Там сундук есть. О. Ви сюди не можете залізти, да? А я вас можу бити. І що? Що ви мені зробите? А в мене стріли закінчились, а ні. А ну. Ой-ой. Давайте, підходьте. Кожного. Так, спасибо, дякую, я пошов. А нет, я не можу піти. А чого ви мене не вбиваєте? Странні ви якісь. Так, я поняв, що можу по пупку їх бити. Ох, я знайшов ваше слабке місце. Отак, все. Так, закрию на всякий случай. І. Опа, сюда. Ця броня набагато більше мені поможе, я думаю. Так, ну. Можна було б не сильно не ожидати, тут єдине, що корисне, це суп. Ну я можу спробую його вбити. А ну йди сюди. Іди сюди. Давай, давай, зроби мені щось. Опа, все. І там один із топором. Ну я з топором не буду до нього лізти, бо він набагато сильніший. Опа, оце я не знаю, що за місце, але там хтось є. І це хто там є, мені не дуже подобається. Я зараз можу тупо впасти туди і все, мене приб'ють.
Не-не-не-не-не-не-не-не.